Всім привіт! Мене звати Яна, я поліцейський кінолог і зі своїм чотирилапим другом е, хочемо вам надати пораду, як пережити ці е, спекотні дні. Найперше і найголовніше правило – забезпечити своєму улюбленцю достатню кількість води. Можна на прогулянку брати ось такі поїлочки. Зараз покажу. <laughs> А вдома в декількох кімнатах потрібно, щоб були мисочки з водою. Наступне правило – це прогулянки. Вони бажано, щоб були вранці або ввечері. Якщо ж вже довелося виходити в більш спекотний час, можна захищати тваринкам лапки, так як асфальт дуже гарячий. Забезпечте улюбленця ось такими спеціальним взуттям, щоб вони не пошкодили тваринкам лапки. Вдома забезпечте прохолодні місця, можете використовувати кондиціонери або вентилятори. І якщо маєте можливість придбати охолоджувальний коврик, також це дуже буде добре. Якщо немає можливості придбати килимок, то просто можна намочити рушничок і охолоджувати нею тваринку. В жодному разі не залишайте тварину в авто, так як температура в автомобілі в спекотний час досягає критичних меж. Для тварини це дуже небезпечно і вона може загинути. Завжди перевіряти на дотик тваринку, наскільки вона гаряча. Основні ознаки теплового удару – це озноб, дезорієнтація тварини, також млявість. Взагалі тварина дуже міняється в поведінці. Так, якщо ви помітили ці ознаки, бажано одразу знайти там прохолодне місце, тіньок, охолодити по можливості, намочити тварину. Обов'язково звернутися навіть після цього до ветеринара.